Є це будинок сто двадцять квадратних метрів. Дуже шикарна локація. Центр міста. Зараз зайдемо всередину, покажу зсередини. Заходимо всередину. Тут вже хлопці трошки поприбирали. Заходимо, тут маємо вхід, маємо е, таке приміщення господарське. Є туалет загальний, умивальник туалет. Заходимо, маємо велику вітальню, кухня-студія. Це є величезна кімната, шістдесят квадрат, п'ятдесят квадратних метрів. Тут має бути кухня. Є всі витяжки, вентканали, все працює. Є вихід на камін. Якщо хтось цікавиться каміном, може сміло ставити. Маємо вихід на балкон. Маємо гарні широчезні, хороші якісні вікна. Вихід на терасу. Один варіант. Вона вже є тут просипана. Так виглядає. Тут гарно сонячна сторона. Ми заходимо, є господарське приміщення. Тут бойлерна може бути, котельня, чистка фільтрів. От виходимо на задню терасу. І тут вже класно, що нема сонця. От. Сонце є приблизно до першої, до другої дня. Шикарно. Як будинок ззаду виглядає. Тут вже сусіди, тут вже живуть. Там живуть далі. О, сусід є. Ігор звати. Так. Як виглядає. Піднімаємося на другий поверх. По сходах до гори. Ми маємо другий поверх. Це ми, ми входимо, маємо відразу загальний туалет, душ і ванна. Тут сміло влазиться ванна. Ось що ми домурували. На праву сторону ми маємо одну кімнату. Гарна, простора, світла кімната. Шикарна кімната. Виходимо на коридор, маємо ще одну кімнату. Гарна також, світла. Має ще шафу купе можна поставити, гардеробна. Так, на коридорі є вихід на, на дах, на експлуатований дах. Тут є мастер-спальня, яка гарна кімната, гарні вікна. Не помиті, але гарний освітлюється. І мастер-спальня — це тут можна поставити шафу купе, будете мати гардеробну, і є санвузол. Санвузол, туалет, душ, все повністю влазиться. Ми тут маємо двері. Відкриваємо повністю дверима, ключами, ручкою, все повністю є. Тут маємо такий вхід. Відкривається такий краєвид сюди на церкву, яка має добудуватися. Та сторона як гарно виглядає.
Є таке місце, де можна в тіньок сховатися. І оця вся краса наша. Це реально тут дуже круто, дуже класно. Дивіться, яка крута, класна тераса. О, там чути автобус проїжджає, але по великому рахунку це ми, ми знаходимося вісімдесят-сто метрів до головної дороги. Ще покажу подвір'я з задньої сторони. Є також гарне подвір'я, от воно є. Воно має три метри на вісім, двадцять чотири метри квадратних. Який краєвид.